Привіт.
Ми з тобою зовсім не знайомі.
Але ти так багато зробив для мене.
Ти ще зовсім юний і мав би обрати професію майбутнього, навчатися в університеті і ходити на побачення.
А з тобою поряд дещо старший побратим, який був успішним архітектором, планував одружитися, мріяв про подорожі.
А позаду той, на якого ви рівняєтесь, відповідальний, усміхнений, дорослий чоловік, який писав музику, любив рибалити з онуком та вболівав за «Шахтар».
Колись ви були для мене незнайомцями. А зараз кожен з вас рідний, найкращий герой.
Ми не завжди можемо висловити вам вдячність. Інколи просто соромимося підійти.
В той час, як емоції переповнюють, і так важко підібрати слова, щоб сказати все, що хочеться, по-справжньому, відверто.
Українці знайшли можливість подякувати кожному герою, якого зустрічають у житті, прикладаючи руку до серця, що означає
«Дякую. Завдяки тобі я живу».
Дякую тобі за можливість розвиватися. Слава Україні!
Дякую за можливість жити та творити.
Дякую тобі за вільне життя і вільний Чернігів.
Дякую вам за змогу продовжувати займатися улюбленою справою.
Дякуємо за спокійні ранки.
За те, що я маю змогу зранку спокійно пити каву і спокійно навчатися в мирному місті.
Дякую нашим військовим, що ми можемо, в принципі, працювати в нашому університеті КНУБА.
За те, що я можу ходити спокійно по вулиці, бачити своїх друзів, своїх рідних. І те, що я зараз не за кордоном, а знаходжусь тут.
За те, що я можу зустрітися з подругою.
Дякую військовим за мирне небо та спокійне життя.
Дякую тобі за ранкову каву та спокійний сон.
Дякую тобі за мирне небо над головою.
Дякую за можливість продовжувати активне життя.
Дякую тобі за те, що ти є.
Дякую військовим за їхню роботу, за їхню службу.
Дякую тобі за можливість прокидатися вранці, за можливість навчатися та за мирне небо над моєю головою.
За те, що я і моя родина, ми ночуємо в своїй хаті, що ми спимо в своїх ліжках. Велика вам шана, повага на всі віка. Дякую.
За те, що ми і вільні, незалежні, за те, що У нас сходить сонце.
За те, що ви обороняєте нашу державу, всіх нас, і надіємось на вашу перемогу.
Дякую тобі за можливість гуляти в парках та бачитись з друзями.
Дякую тобі за можливість бачити своїх рідних кожен день.
Дякую тобі за можливість повернутися додому.
Дякую тобі за наше світле та мирне майбутнє.
Дякую вам за можливість бачитись з подругою.
За можливість радіти кожному дню, працювати і приходити на улюблену роботу та спілкуватися. Тому хай вищі сили вас бережуть. Дякуємо.
За можливість бачитись з друзями, займатися спортом, за ранкову каву і за все можливе.
Дякую за можливість бути поруч з моєю родиною та близькими.
Ну і за те, що ви бороните насправді нашу українську землю, за те, що ви даєте жити усім іншим людям, усім іншим українцям.
Щиро дякую за можливість дитини ходити до школи.
За можливість навчатися.
Дякую тобі за спорт.
Дякую тобі за перемоги.
Дякую за можливість жити у вільній країні.
За можливість продовжувати займатися спортом.
Дякую військовим за можливість відвідувати тренування.
За можливість здобувати нові перемоги на спортивних майданчиках.
За те, що ми зараз можемо займатися спортом, за те, що дають нам шанс навчатися.
Дякую вам за можливість навчатися, за можливість втілювати свої мрії в життя та проводити будні як в звичайні дні.
За те, що ми маємо мирне небо над головою та маємо таку прекрасну можливість навчатися в такий період.
Дякую тобі за віру в щасливе майбутнє.
Дякуємо вам за тихі ночі.
Дякую вам за те, що боретесь за вільну і незалежну Україну.
Дякую вам за зустріч з друзями.
Дякую військовим за право навчатися.
Дякую тобі за захист.
Дякую за спокій.
За те, що вони у нас є, що вони такі мужні.
Дякую, що можу бути вільною в незалежній державі.
Дякую за мирне небо, те, що я не бачу зривів.
За те, що оберігають нас, і ми можемо вільно навчатися.
Дякую за можливість слухати українську музику та берегти українську культуру в собі.
За кожен прокинутий ранок мною. Я дякую їм за кожну випиту каву зранку. Я дякую їм за моїх рідних, живих моїх рідних. Я дякую їм, я дякую їм за свободу. Я дякую їм за незламність.
Дякую тобі за те, що даєш можливість ходити в універ, та дякую тобі за надію того, що Крим буде наш. Слава Україні!
Дякую тобі за можливість розвивати університет та державу, поки ти виборюєш право на існування цієї держави.